Всім доброго вечора, слава Україні! Знімаю відеообзор по закінченню моєї роботи на весну на посівну. Так, три сівалочки на 2 метри по захваті, по 13 сошників я вже завершив. Вони з дня на день вже йдуть на відправочку. Дві з них з міндобривом, одна без. Також там стоїть ще голубенька сівалочка, теж вже завершена. І червона на 15 сошників на 2,40 в захваті чистому вже загружена. Завтра вона буде їхати на відділення. Так, всі закази, замовлення, які я взяв за зиму, до посівної я завершив. У мене ще осталася тут сівалочка одна. На відправку теж готова. І дану сівалочку я вже завершую. Ще буквально пару днів, і вона також буде готова. Ця сівалочка дана на 19 сошників буде на суцільному бачкові. Також, кого буде ще цікавити сівалочка на 17 сошників, 2,70 по захваті, суцільним бачком з міндобривом. Можете телефонувати. Вона остається поки в НЗ. Ось так вона виглядає. Також в даної сівалки присутня мелкосім'янка, універсальний висівний присутній, повністю суцільний бачок на всю довжину сівалки. Дана сівалка підходить під трактора від Т-40, ЮМЗ, МТЗ. Так вона виглядає. З тої сторони трошки сонце.
Кого щось буде цікавити, додатково телефонуйте, розповім детальніше. Все буде Україна!